Вітаю на Константі. Олексій Резніков подав у Верховну Раду заяву про відставку з посади міністра оборони. З огляду на це пропоную підбити підсумки його роботи. Починаємо. З перших днів на посаді міністра Резніков став відомий Заходу як один із тих, хто рішуче говорить про необхідність оборонної підтримки України. Ще до початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації він закликав надати Україні наступальну зброю. Однак чимало союзників на той час відкидали таку можливість. Із квітня 22-го року Резніков запустив зустрічі у форматі «Рамштайн». Так, це саме його заслуга, де близько 50 міністрів оборони різних країн світу обговорювали потреби України. За підсумками 14 таких дипломатичних зустрічей силам оборони України були передані танки «Леопард-2», ПВО «Петріот», «Айріс» та багато іншого. Також, хоч і зі скрипом, але все ж вдалося домовитися про постачання Україні американських винищувачів F-16. Українські пілоти та інженери вже проходять тренування, а згодом нам передадуть і самі винищувачі. Усього ж завдяки Резнікову Україна отримала сотні передових видів озброєнь, які нині використовуються у контрнаступі. Зокрема, до плюсів екс-міністра можна віднести роботу над суміжністю ЗСУ із військами НАТО. Так, Україна обійшла деяких членів Альянсу за кількістю впроваджених стандартів НАТО. Також відомство Резнікова працює над цифровізацією даних, насамперед для ВЛК та ТЦК. Єдині чорні плями на репутації Резнікова – це скандали з яйцями та куртками. Та навіть якщо факти корупції дійсно були, то сам Резніков до цього жодного стосунку не має. Це можуть підтвердити навіть найбільш затяті хейтери екс-міністра. А загалом діяльність Резнікова на посаді міністра оборони України варто характеризувати як позитивну, адже він зробив неймовірно багато, аби Україна перемогла у цій війні. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на Константу, поширюйте це відео. Чао!